Це що, такі труби ржаві привезли вже?
Ні, ну десь дощик мороснув, а тут багато не треба. Вони ж графітом покриті.
А чим їх тепер фарбувати?
Ми будемо їх розчинником е, знімати. Грунтовкою пройшлися, е, бажано цинковою, і далі вже фарбою три в одному.
Ти мені скажи, є у мене виробник один, який там дуже хоче з нами співпрацювати. Колоріна, у них є фарба е, три в одному, прямо на іржу, кажуть, на отаку. І що? Ти красив на іржу? Ну воно таке, як і виходить, да? Треба ту іржу зняти все одно.
Да, однозначно, да.
Воно тут, типу, пофарбувати можна, якщо воно десь не на виду, да? І воно, типу, не вилізе.
Да, просто той, той прошарок вже буде відслоюватися, він вже не ляже до металу.
Ну і воно ж уже таке, дивись, воно шершаве, горбате.
Так, так.
Ну, це якщо воно вам, наприклад, десь під терасою, ви там зашиваєте його дошкою, то типу його не видно, окей, його можна пофарбувати. Але якщо отак, як тут на паркані на стовпчиках, то я б все-таки зняв. Ну, є якісь розчинники, да?
Да, ми в будь-якому випадку, навіть якщо і не ґрунтуємо, то розчинником ми весь метал проходимо далі.
Шліфувати не треба?
Ні, це вже.
Тобто протер і тоді вже фарбуємо. Е, а того виробника, що я казав, Колоріна, ось лишу вам контакти, чи вони під відео будуть, там ще й знижку вони дають, якщо скажете, що від Дениса Тетріса.